Тоді вони мали б єдність із козаками, не було б розбрату. Але білогвардійці Денікіна не дозволили цього. І тоді почався роздрай, і недовольні ці іногородні, вони, по суті, під вплив більшовиків потрапили і поповнили війська Червоної армії. Почалася братовбивча війна ще. І оця братовбивча війна через ту фатальну помилку приєднання до армії генерала Денікіна, вона і зруйнувала не тільки Кубань як державу, Кубанську Народну Республіку. В березні 1920 року вона припинила своє існування, тому що червоні розбили і денікінців, і кубанську армію, яка все-таки окремо знайшла собі силу утворитися без Денікіна, але сили вже були не такі потужні. А якби із Павлом Скоропадським була дуже висока надія на те, щоб не було у нас в Україні потім у тих чвар між Скоропадським і Петлюрою, і коли була знов-таки і в Україні братовбивча війна, коли під Мотовиловкою зійшлися війська гетьмана Скоропадського і війська Директорії, і поки вони героїчно вбивали один одного, рубали шаблями голови українець українцю, то в той час большевики без пострілу одного зайняли Київ. От така от доля і такі є уроки цієї війни і цієї страшної поразки, яка на довгі роки, аж до сьогоднішнього дня, поставила політичний бар'єр між Україною і Кубанню, між українцями Кубані і українцями України. І те, що твориться потім, результатом цього стало те, що був Голодомор в Україні, точно так само був організований і на Кубані. І вся ця доля, вона якраз ідентична. От така от історія коротенька, може не дуже коротенька, нашої української Кубанської Народної Республіки. Я хотів би зараз, щоб зібралися, осмислили ми всі ці складні речі, щоб заспівав зараз нам колектив Дмитра, колектив Сергій Шаршун і Володимир Яремчук.